Доброго дня вам! вісімнадцяте серпня, ранкове корисне смузі. І сьогодні у мене яблуко, виноград, не дуже солодкий, е, ананас і зелень. Ось така гарнюсінька зелень. Е, салат ось такого кольору. Так, салат латук звичайний, але ж все дуже молодесеньке. Шпінат і мангольд. Листочки буряка. Мангольд. Так, все це я складу до такої банки і перекручу. Так, шуткую все. Нагадую, мангольд дуже-дуже корисний. Використовуйте не тільки до смузі, а й до салатів. Так. Молоко соєвих бобів. Приємний колір. Це через екран не передає, але ж дуже приємний, так. А ось це я робила не для себе, е, з шпінатом. Так. А тут ви бачили, що я клала різну зелень. Тут вообще, вообще фісташковий такий гарний колір. На смак вгадайте самі, смачно чи ні. Готуйте корисне, ходіть здорові, побачимось, па-па.